Всім привіт! У цьому сьогодні змагання з футболу. Ми вже на стадіоні. Так холодно, діти вже розминаються, бігають і будуть грати. Ку-ку! А Мілуся на гойдалці, да? Кач-кач. Ку-ку! Ку-ку! Наче і сонечко трохи виходить, але вже я за півтори години <laughs> так замерзла. Бідні діти, вони наче і бігають, але вітер все одно холодний, деякі взагалі без термобілизни, лише в футболочках, шортах. Ой, не знаю, ці змагання.